Цей домашній улюбленець не вимагає до себе надмірної уваги, харчується раз у тиждень і не завдає галасу. А ще він символ року, що минає. Проте у багатьох від згадки про цю істоту мурашки йдуть по шкірі. Як воно жити із змією у квартирі? Дивіться у наступному сюжеті.
Завести собі холоднокровного улюбленця тернополянка Ната Тамані вирішила з професійною метою. Дівчина займається східними танцями і захотіла поставити номер зі змією. Так у неї вдома поселився цей плазун. Ната каже, рідні спершу від такого сусідства були не в захваті, але згодом змінили гнів на милість. Щоправда, в руки її не беруть. Проте, якщо мамі потоваришувати зі змією було легше, то батько мав до цієї думки звикнути.
Тато мій спочатку дуже скептично ставився, я спочатку її ховала, але одного разу не вийшло сховати, він прийшов з роботи і трошки раніше її замітив. Ну, звісно, були трошки скандали, але потім йому так само дуже сподобалося за нею дивитися, і він зараз вже так привик до неї.
Собі за домашнього улюбленця Ната обрала маїсового або кукурудзяного полоса. Ця змія має спокійний характер і безпечна для людей.
Напевно, що найоптимальніший варіант для тих людей, які хочуть завести собі змій. Вона не кусається, це сто процентів. От, хіба там, не знаю, вже дуже її треба рознервувати. У мене таких випадків не було.
Ната каже, полюбила плазуна з першого дотику і зізнається, спершу боялась, що люди її виступ зі змією не сприймуть, але все вийшло навпаки. Глядачі хочуть з нею сфотографуватись та доторкнутися. Звикла до господарки і змія.
Кажуть, що змії, вони не відчувають, ну, ніби як такої прив'язаності, привикання до хазяїна. І їм не потрібно того. Але я інколи, буває, от собі просто сижу, і вона по мені повзе, я починаю її отак легенько гладити, вона зупиняється, і все. І так на мені лежить, і так вже заспокоїться. От навіть зараз вона вже трошки заспокоїлась.
Зараз змія сягає одного метра тридцяти сантиметрів у довжину, але Ната каже, її вихованка ще ростиме, бо часто линяє. Це означає, що вона збільшується і в старій шкірі їй тісно. А тим, хто вирішив завести собі плазуна, радить, перш за все створити для нього комфортні умови.
В першу чергу це температура. Їй треба, щоб в неї була тепла температура від двадцяти п'яти до тридцяти градусів, через те, що вона холоднокровна і вона сама не має тепла. От, далі вологість має бути, не має бути в тераріумі сухо. Ми часто його оприскуємо водичкою. От. Ну і, в принципі, таких особливих умов не треба для неї. Це єдині такі головні умови.
Ната каже, хоч змія живе у неї лише близько півроку, вона помітила, що символ дві тисячі тринадцятого року приносить їй удачу.